Типа як прочистили.
Скат від трактора.
Типа вже заносить.
Tesla Model X. Тягаємо по трьох, по чотирьох, ззаді літо, спереді зима. От тут сніжинка далі. Стартуємо.
От уявіть, що ви попали в шторм. Оце те саме, тільки що й дорога почищена.
Не тягне. Кабани.
Закривайте очі.
Поїхали.
Ну, але що, помаленьку.
Помаленьку їх робить. А ні, не дуже помаленьку. Все.
Єбать, це ми такі.
Але бачимо, стає.
Тримайтесь!
Ой, якраз і добре сів.
Хватить.